Ні, я думаю, що він був. Я, я, я думаю, я, це ви, ви запитали мою особисту думку.
You asked my personal opinion.
Я радий, що ви це сказали, бо це не політика, бо це, це сфера президента. Я думаю, що він був дуже переконливим, президент Трамп. Я думаю, що він був надзвичайно врівноваженим, і це те, що він намагається робити. Він намагається бути як, як хтось, хто за відсутності кращого терміна, я використаю його як посередник. Ви отримали його, він не може, щоб дійти до остаточного рішення, щоб дійти до угоди, він намагається переконатися, що має врівноважений погляд на обидві сторони. Я б сказав, ну, будь-хто, хто бере участь у переговорах у дипломатичній ролі, розуміє, що не можна просто стати на один бік або на інший.
Understands that you can't just go to one side or go to the other side. That, that's not how it works.
Це не так працює.
And so the negotiation, how he does it, is his own style, it's a very personal style, uh, which he's always had.
І тому переговори і те, як він це робить, це його власний стиль, дуже особистий стиль, який у нього завжди був.
Uh, I mean, there's really no secret to it.
І я маю на увазі, насправді в цьому немає жодної таємниці. М.
Uh, I would, I would always advise people, I said, if you really want to know how to, to work that, uh, read what he's written, read The Art of the Deal or whatever that, uh, or a book called Cooking America, or whatever you want to call it.
Цього. Якщо ви, якщо ви дійсно хочете знати, як це працює, прочитайте те, що він написав, прочитайте «Мистецтво угоди» або що завгодно, це книга «десять заповідей для Америки», як би ви не хотіли це назвати.
It kind of shows how he, how President Trump
Це показує, як він, як президент Трамп.